Даю корові і телиці молодого зеленого вівса. Вони його дуже охоче поїдають. А корові наберу кошик повний. Натолочу. Треба буде ще їхати косити. Завтра на неділю замало буде. Зараз. Та я покажу, як вона їсть гарно. Ось це теличка на повний рот кусає. А ось це корова. Смакує зеленим смачним вівсиком. Молока, до речі, прибавило від того, що тепер годуємо молочним, сочним таким вівсом. І корова вже в порівнянні з тим, як ми купили, досить поправилася, гарно стала. О. Цього вівса, певно, і мало буде.